Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні п'яте березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до чотирнадцятої тридцяти, а потім перейде в знак Близнюки. Але місяць без курсу почнеться о дванадцятій годині п'ятдесят шість хвилин і буде там до чотирнадцятої двадцяти дев'яти. Тому до дванадцятої години дня можна ще завершити і продовжити справи тільця. Тобто посіяти насіння на розсаду таких рослин, овочів і квітів, томатів, перців, огірків, баклажанів, капусти, квітів, різних зелених культур та інших вершків. Можна нарізати і укорінювати живці, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, проводити щеплення. А от поливати та проводити підживлення рослин будь-якими добривами треба завершити до дев'ятої ранку. Ще раз нагадую, до дванадцятої посіви, всі агроприйоми, окрім поливу та підживлення. Їх проводимо до дев'ятої ранку. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – виключення з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І п'яте березня – сприятливий день для різних заготівель. Але ж сьогодні квасимо капусту тільки до десятої години ранку, не пізніше. А важливо для здоров'я на п'яте березня. Не використовуємо ще сьогодні молоко свіже, і магазинне, і домашнє. Не використовуємо також для харчування вершкове масло, соління різні, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Готуємо ось такі смачні страви із таких продуктів, із риби, із морепродуктів, печінка тріски. Коли е, у нас печінка тріски тут записана, завжди буду говорити вам, що всі шуби, всі салати, все в цей день дуже смачне і корисне, так що використовуйте підказку. Варіть вівсянку, можна використовувати молочно-кислі продукти. Всі доступні овочі та фрукти в будь-якому вигляді, будь ласка, використовуйте для приготування смаколиків і пийте чаї з ромашкою, лимоном, шипшиною, м'ятою та шавлією. Смачного вам!
Завтра, шосте березня, зростаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Близнюки. І це складна напружена доба переходу місяця з першої у другу фазу. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не можна проводити поливи та підживлення. Це час стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням. Якщо заливати, коріння потихеньку почнуть підгнивати і потім рослина гине. Так що будьте уважні, з поливами все, ми завершили їх. А через два дні ми побачимо, це вже у нас буде зовсім е, швидко, сьомого ми вже зможемо і поливати рослини, але це вже ми будемо знати завтра у наступному щоденнику, завтра, післязавтра. А тут нам треба ще нагадати, що не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. шостого березня сприятливий день тільки для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось тут важлива підказка. Важливо вживати їжу часто, але маленькими порціями. Не переїдайте. Можливо, алергія на ліки, і не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Вони зараз якраз свіженькі йдуть, тому, будь ласка, не використовуйте, пропустіть час близнюків. Не йде для тіла в цей період ці зелені вітамінні листочки. Що ж ми готуємо? Що ж готуємо такого смачного та корисного? Для цього підходять всі каші будь-яких видів. Готуйте рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, використовуйте м'ясо курки, індички, куріпки. Готуйте сою, баби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту. Їжте салати з редиски, додавайте до різних справ мак, кунжут або ж так просто їх використовувати для харчування. Мигдаль дуже корисний, селера, кріп та гранати. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми з вами зустрінемося вже ввечері. На все добре. До зустрічі!